Ну що, сумували, друзі? Вітаю вас! Ви на каналі Черкес Gaming. І сьогодні ми з вами будемо проходити гру Мафія 2. Хто вже давно в мене на каналі, пам'ятаєте, десь у 2022 році проходили цю гру на такій нормальній складності, на тій самій простішій. Так от тоді, коли я вам показував всі, скажімо так, досягнення, я вам казав, оцей розділ Pineapps неможливо відкрити через те, що гра не пройдена на максимальному, найскладнішому рівні. Картини, постери були відкриті, а от для цього розділу потрібно пройти гру на самій великій складності. І казав я вам, що прийде час, я саме цим і займуся. Ну і, як каже всім відомий персонаж, друзі, цей день настав. Що ж, давайте безпосередньо до самої гри. Отже, коротенько. Що таке Мафія 2? Це відеогра в жанрах шутеру від третьої особи та автосимулятора. Розроблена компанією 2K Czech, раніше відомо як Illusion Softworks, і видана компанією 2K Games в першій половині ще далекого, друзі, 2010 року. Була анонсована 21 серпня 2007 року на Leipzig Games Convention. Події ігри відбуваються на початку 1950 року у вигаданому місті Empire Bay. Отже, так, коротенько передісторія до сюжету. Пролог. Те, власне кажучи, що будемо розпочинати гру. Отже, події Мафія 2 розгортаються в 1943-51 роках у вигаданому американському місті Empire Bay з населенням 7 мільйонів. У місті, скажімо так, заправляють три основні мафіозні сім'ї – Вінчі, Клементе і Фальконе. Головний герой наш, з якого ми будемо грати, а саме Віто Скалетта, повністю ім'я Вітторіо Антоніо Скалетта, в дитинстві переїхав разом із своєю сім'єю з Сицилії в США. Бувши хлопчиськом, Віто думав, що в Америці всі його мрії стануть реальністю. Однак на ділі все виявилося інакше. Його батько, Антоніо Скалетта, чесний трудівник, працював в порту, отримуючи за свою працю гроші, які частенько витрачалися в шинку.
Через кілька років Антоніо, як вважається, бувши п'яним, впав в воду і потонув. Мати Віто, богобоязлива літня жінка, яка хвилювалася за свого сина, працює помічницею преподобного в місцевій церкві. У школі Віто подружився з іншим хлопчиськом – Джо Барбаро, відомим в околиці хуліганом. Обидва вони були з бідних сімей, тому, ставши найкращими друзями, швидко пристрастилися до основ бандитизму, роботі кишеньковими злодіями, грабежу магазинів тощо. Одного разу, подорослішавши, Джо і Віто вирішили пограбувати ювелірний магазин. Перша серйозна справа виявилася не цілком вдалою, їх помітив поліцейський. Віто був спійманий, а Джо вдалося втекти. Ішла Друга світова війна, на фронті були потрібні добровольці, тому Віто надали вибір. Між в'язницею і війною він вибрав війну, внаслідок чого був відправлений на фронт десантником в 504-й парашутний полк. Ну і так як ми сьогодні будемо проходити з вами перший розділ, першу главу, давайте коротенько ще по ній. Отже, 1943 рік, військова операція в Сицилії. Віто у складі парашутного полку вирушає на острів, який перед десантуванням, але перед десантуванням їхній літак підбивають. Виживає лише троє людей. Разом з бійцями опору вони повинні захопити місто. В ході бою за ратушу міста італійська самохідка вистрелила в будівлю, і попадання снаряда контузило Віто і інших солдатів, що знаходилися в ній. Фашисти, які після цього пострілу увірвалися в будівлю, почали добивати солдатів, що знаходяться без свідомості. Але в той момент, коли черга померти дійшла до Віто, глава сицилійської мафії Дон Кало підриває самохідку і наказує військам Муссоліні припинити стрілянину. Віто залишається живим, але був поранений. От таке у нас, друзі, сьогодні очікує. Перш ніж розпочнемо, я так від себе добавлю декілька слів. Для мене ця гра свого часу, а саме в 22-му році, стала, справжнім відкриттям. Наразі вона в Steam є за досить невеликою ціною. Хто хоче, можете собі купити, зіграти. Я думаю, вона вам принесе масу задоволення. Також закликаю всіх, це лише гра Мафія 2. Тому тут світ такий своєрідний, кримінальний, можна поринути. В реальному житті категорично вас закликаю не приймати участь в різних незаконних угрупуваннях, бо наслідки від цього можуть бути надзвичайно поганими. Тому, друзі, майте свою голову на плечах, думайте самі, вирішуйте самі. Але знову ж таки будьте зразковими громадянами.
Ну і перш ніж перейдемо безпосередньо до гри, вперше в цьому році закликаю вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Все це разом в сукупності допомагає просувати україномовний контент на Ютубі. Ну і як завжди, завдання номер один, друзі. Будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України. Підтримуйте як морально, так і фінансово. Це надзвичайно важливо станом на сьогоднішній день. Адже саме завдяки Збройним силам України я можу, зокрема, записувати це відео, ви можете переглядати, ну і жити відносно, скажімо так, спокійним, мирним, відносно мирним життям. Що ж, всім приємного перегляду. Поїхали! Ну і перш ніж розпочнемо, відразу таке невеличке уточнення, оголошення. Як бачите, гру я проходжу саме на англійській мові. Вам все перекладаю. Я не філолог. Англійської мови в мене знання такі посередні доволі, тому переклад текстів, фраз, слів навряд чи буде дослівним. Але, тим не менше, отакий от невеличкий внесочок вам українізації в грі. Є тут, звичайно, мова отих запорєбрикових, але я думаю, зі зрозумілих причин я проходити гру на тій мові не збираюся. І вас також закликаю по можливості відлучайтеся від отої болотної. Вивчайте англійську. Це вам точно лишнім не буде, а можливо навіть і стане в нагоді в житті. Ну а зараз давайте безпосередньо до гри. Отже, і наша історія, нова гра, і, як я казав, для того, щоб відкрити той потрібний нам розділ, проходимо на максимальній, найвищій складності. Поїхали!
My name is Vito Scaletta.
Мене звати Віто Скалета.
I was born in Sicily in 1925.
Я народився на Сицилії в 1925 році.
That little guy's me.
Цей малий хлопчина – це я.
I'm standing there with my parents and my sister Francesca in front of our old house.
Стою поруч з моїми батьками і сестрою Франческою, поруч з нашим старим будинком.
I don't really remember too much about the old country, except that we were pretty hard up.
Я не надто пригадую про ту країну, окрім того, що жити було насправді важко.
And then one day my father decided it was time to move away.
І одного дня мій батько вирішив, що пора переїжджати.
Away from Sicily.
Подалі від Сицилії, подолавши океан, розпочати нове життя в Америці.
Across the ocean. To start a new life in America. Never in my life had I seen anything as fantastic as Empire Bay.
Ніколи в житті я не бачив нічого настільки фантастичного, як Empire Bay.
It was beautiful.
Він був прекрасним.
On the other hand, I'd never seen anything filthier, more disgusting than our new shithole of an apartment.
З іншого боку, я ніколи не бачив нічого настільки паршивого і відразливого місця.
The American dream
Американська мрія.
was more like a nightmare.
Скоріше було схоже на нічне жахіття.
My father started working at the port for the guy who arranged our immigration.
Мій батько почав працювати в порту.
It was backbreaking work, and what little money he made mostly went towards booze.
Він працював важко, заробляв мало і більшість витрачав в шинку.
Eventually, my parents sent me to school. I had to learn English.
Зрештою, мої батьки відправили мене до школи.
I sure as hell wasn't going to do that in a neighborhood full of Italians.
Мені треба було вивчити англійську, щоб
That's where I met Joe.
мати майбутнє.
Come on, Vito, hurry it up. We ain't got all night.
Там я познайомився з Джо, у школі мається на увазі.
Over time, Joe and I got to be best friends.
Ми стали кращими друзями.
And since we were both poor and there wasn't much work around, we started a little business of our own.
Ми обидвоє були бідними, і довкола не було роботи, і ми почали свій власний, скажімо так, бізнес.
Freeze! Police! Stop!
Стій, поліція!
Vito, this way!
Віто, сюди!
Throw me the bag.
Кидай сумку.
Stop! Or I shoot!
Зупинись, а то я стрілятиму.
Okay, you bastard.
Дідько.
Spread your legs and
Fuck.
Розстав ноги і руки в сторони.
put your hands on your...
I'm sorry, Vito. Well, that one time it didn't work out so good.
Дідько, вибач, Віто.
The year was 1943.
Ну, справи не завжди йшли добре. На дворі ж був 1943 рік, Америка знаходилася в стані війни, і влада шукала італійськомовних громадян.
America was at war, and the army was looking for guys who spoke the language to help with the invasion of Sicily. I was 18, and anything seemed better than jail.
Мені було 18,
Who says you can't go home again?
І я вирішив обрати армію. Хто сказав, що я ніколи не зможу повернутися додому? І, друзі, у нас розділ перший під назвою «Стара країна». Сицилія, липень 1943 року.
Operation Husky. I was assigned to the 504th Parachute Infantry.
Операція «Хаскі». Я служив в 504-му парашутному полку.
On the 11th of July, we were supposed to be dropped over the southern coast of Sicily, but we got hit by flak and had to bail out, way behind enemy lines.
11 липня ми мали висадитися на півдні Сицилії, але все пішло не по плану. Наш літак підбили.
Only three of us made it.
Лише троє з нас вижили.
If it wasn't for the local resistance, we wouldn't have had a chance.
Завдяки місцевому опору ми змогли вижити.
So when Mussolini's soldiers came into the town and started rounding everybody up, we decided to return the favor.
Тому, коли війська Муссоліні прийшли до міста і почали боротися з опором, ми мусили віддячити їм.
Se nessuno parla, quest'uomo morirà.
Чому ніхто не хоче говорити? Чому всі мовчать? Через вас ця людина загине.
Eh? Eh?
Ні, будь ласка, будь ласка, ні. Так, ну давайте будемо рятувати полонених.
All right, Scaletta, take the shot.
Принаймні,
We gotta clear those sandbags, Scaletta!
спробуємо це зробити.
Behind the sandbags! Come on, fellas, fight like you got 'em there!
Так, а ну-ну-ну, покажися.
They're falling back. Let's move!
Так, вони відступають.
On me!
Пішли. Так, піднімаємо зброю. До речі, ага, автомат. Непогано, непогано.
Shit! Look out! Get up here, Scaletta!
Так, кулемет.
Come on! Whoa!
Попереду кулемет. Ну, лізти на кулемет.
Gesù! Aia!
Ammazzassero e salvare prigionieri prima che arriva l'esercito.
На мою думку, погано.
Corporal, this guy's saying there's more troops headed this way.
Так, піднімемо ще один. Лізти на кулемет з автоматом рушницею, ну, це бути просто м'ясом.
It's all right, You and Williams take out that machine gun nest. Then find the prisoners. We're gonna need every man we can get.
Hey, Scaletta, over here!
Будемо йти в обхід. Командують нам Скалета сюди. Ну, давайте разом з бійцями опору спробуємо вибити фашистів.
Ain't getting through this way.
Саме так, саме фашистів. Тому що фашисти, друзі, попри рашистську пропаганду, були саме в Італії.
Looks like we found the machine gun! Watch it!
В Німеччині були нацисти. Це так, до слова. Так, ну давайте спробуємо. Ага, кулемет. Я зрозумів.
You got a grenade, Scaletta. This would be a great fucking time to use it.
Так, давайте закинемо туди гранату. Ох, який трьохочковий. Прям ящик з гранатами. Ну що ж, кулеметне гніздо точно розбите.
Scaletta, you alive?
Скалета, ти живий?
Yeah, just about.
Well, then get off your ass and let's move it.
Десь так.
Grab all the ammo you can carry.
Так, давайте поповнимо наші
This might be our last chance.
Whoa.
набої.
Look at this shit.
Так, що у нас є? Гранат немає. Є рушниці. Є автомати. Ну, давайте підемо з їхнім ж автоматом. До речі, пістолет. Десь звідси будемо намагатися атакувати.
On the stairs!
Hey,
Так, одного зняли.
offense.
Гранатка на другий поверх.
Come on, assholes!
Так, ну поки що все чудово.
Die!
Так.
Must have the prisoners upstairs.
В'язні повинні бути на горі, на другому поверсі. Ну, тобто, як в'язні?
Clear the second floor. Scaletta, you take point.
Right behind you, man.
Заручники, можна сказати. Так.
Tutti!
Що, далеко втік? Дуже заховався? Так, нікого. Ага. Це є голова. А ну, забайтимо його. Так. Є.
Got him.
Групою розкрутили його. Щоб він виліз. Так, а от і полонені.
Arrenditi o gli faccio saltare il cervello.
Є, врятували. Ах, дідько. Ну що ти зробиш? Дивіться, шкода. Наших бійців опору, на жаль,
Shit.
вороги розстріляли.
Looks like we're going this way.
І тудою явно не пройти.
Come on.
Прийдеться йти через вулицю. Ого.
Can't see.
Oh, shit! How many of these fuckers are there?
Gives a fuck. Just keep shooting.
What the hell do you look like I'm doing?
You gonna make it, soldier?
Давайте будемо штурмувати тих солдат.
Less talk.
Hey, fine by me, asshole! Shit! This balcony isn't gonna work!
Hey, stick your country up your ass!
We gotta keep moving! Get inside!
Get inside, Scaletta!
Che succede?
You're gonna die out there!
Так, зняли.
Somebody toss a grenade!
Цього приб'ємо, щоб не заважав нам.
Altri fascisti!
Так, фашисти йдуть, фашисти йдуть.
Arrivano altri fascisti!
До кулемету.
Lontano, non forti!
До кулемету. Ну що, будемо насипати зараз. Давайте по транспорту підриваємо.
Take down that truck!
Бачите, нам навіть озвучують, мовляв, підірви машини.
More of them, down by the church! Lancia
Щось вони не надто хочуть підриватися, як не дивно. Давайте хоча б піхоту подобиваємо.
Oh shit, they got artillery!
Є ще мінус машина.
Get inside! Now!
І, як бачимо, чуємо, он їде артилерійна установка. На жаль, кинути зброю з рук неможливо. Хоч нам і кажуть, дай і ховайся всередині. Не працює. По скрипту, на жаль, не можна. І як я вам перед тим читав, відбувся вистріл з самохідки, всіх бійців контузило,
Cosa state parlando?
Dicevo al mio amico di stare attento.
всіх бійців в полоні фашистів.
Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto!
Їх добивають. І коли доходить черга до нас, тобто до Віто, підривається самохідка. Не стріляйте, хлопці!
Che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere?
Ви знаєте мене. У мене є для вас пропозиція.
Hey!
Війна закінчена.
Davvero Don No!
Cacetto, un Quando si maritò mi cucina.
Ma chi è quello?
Американці прийшли звільнити нас.
Lo conoscete?
Вони наші друзі.
Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore.
È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete!
Вони скинуть Муссоліні для нас.
No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovreste ascoltare i consigli di noiazzi del posto.
Якщо ви не робили нічого дурного, ви повернетеся додому до сімей вже сьогодні.
Ci arrendiamo.
Будете в безпеці, я вам гарантую. Ви знаєте, що ви мені можете довіряти. Що скажете?
Don Carlo, the head of the Sicilian mob.
Дон Карло, Кало точніше, голова сицилійської мафії.
An entire garrison of troops surrendered that day. Why?
Гарнізон склав зброю того дня.
Because he told them to.
Чому? Бо він їм наказав. Ну, друзі, навіть у військових був страх перед, скажімо так, сицилійською мафією. Так, друзі, прийшлося зупинитися, бо надалі в нас вже буде другий розділ. Його вже побачите в наступній серії. Чесно кажучи, мені навіть подобається ця тривалість серії, і обробляти буде легко, і вам легше буде переглядати, не буде <laughs> довжелезних серій по декілька годин. Подобається мені такий формат. Що ж, знаєте, мені сподобалося, приємно, ще раз кажу, приємно в цю гру повернутися, окунутися в цю атмосферку. Надзвичайно приємно. Мені сподобалось. Якщо вам сподобалось, то нагадую, з вас вподобайка, коментар та підписка на канал. Ну і вкотре, друзі, нагадую і не втомлюся нагадувати. Будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України. В першу чергу фінансово. Для цього є фундації Море, Юнайтед 24, фонд «Повернись живим», Сергій Притула, фонд Стерненка, Бочкалавар, якісь ваші, можливо, місцеві, яким ви знаєте, довіряєте. Неважливо, головне, підтримуйте, друзі. Ну а з вами побачимося вже в наступній серії. До зустрічі! Все буде Україна! Слава ЗСУ!